Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі! Хочу поділитися з вами рецептом торта Наполеона з заварним кремом пломбір. Готувала його на нашу річницю весілля, так як мій чоловік його дуже любить. Сподіваюся, серед вас також є любителі цього торта. Отже, листкове тісто для торту готую за спрощеним варіантом. Для цього чотириста грам масла потрібно заздалегідь покласти на деякий час у морозильну камеру. Воно має бути дуже холодним для роботи. Поки просію чотири склянки борошна у глибоку миску. Нарізаю масло на дрібні шматки, щоб його легше було перетерти з борошном. Можна обирати вершкове масло не дуже високої якості. Я взяла сімдесят два з половиною відсотки, а якщо ви вживаєте маргарин, то в принципі можна і з ним. Перетираю руками масу, щоб перевірити, чи не залишилося великих шматків масла. Не потрібно дуже дрібно перетирати, так як це роблять для пісочного тіста. Тепер до тієї ж склянки від борошна даю одне яйце, столову ложку дев'ятивідсоткового оцту і дрібку солі. І тепер заливаю доверху крижаною водою. Перемішую все виделкою. У мисці з борошном роблю заглиблення і вливаю туди суміш води. Тепер потрібно це об'єднати. Довго вимішувати не потрібно, бо масло почне танути під руками, і тісто не вийде хрустким та не буде шарами. Як бачите, тісто я не вимішую, а просто об'єдную в кулю. Далі я його формую ось такий прямокутник. Тепер потрібно його поділити на вісім частин. Для випікання коржів діаметром двадцять три сантиметри. Я буду робити тортик меншим діаметром, тому я ділю його не на вісім частин, а на десять. Враховуйте також те, що коржі зменшуються після випікання десь на два-три сантиметри. Отже, я буду випікати коржі діаметром двадцять сантиметрів, а вони у мене вийдуть діаметром вісімнадцять сантиметрів. Тому якщо вам потрібно приготувати торт діаметром двадцять сантиметрів, то плюсуйте два-три сантиметри до діаметру коржа, тобто двадцять два-двадцять три сантиметри обирайте. Тепер потрібно покласти ці кульки на тарілочку, присипану борошном. Накриваю харчовою їх плівкою та ховаю в холодильник на дві-три години. Поки тісто у холодильнику, готую крем. З'єдную одне яйце та сорок грам крохмалу, двісті грам цукру, краще брати звичайно кукурудзяний крохмал, але якщо немає, то можна скористатись і картопляним. Перемішую вінчиком, вливаю чотириста мілілітрів молока до сотейника і кладу на плиту. Як тільки молоко починає закипати, знімаю його з плити та тонкою цівкою вливаю у яєчну суміш. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок. Готую крем на середній температурі, постійно помішуючи, доки він не стане густим. Тепер додаю сто грам вершкового масла і перемішую. Масло повинно повністю розтопитися.
Крем має получитися ось такої консистенції. Тепер потрібно його остудити. Щоб це було скоріше, переливаю його у широку тарілку та накриваю харчовою плівкою в контакт і кладу у холодильник. Коли тісто добре охололо, то по одній кульці дістаю з холодильника, а інші залишаю, щоб вони не топилися. Присипаю поверхню борошном та розкачую корж товщиною два-три міліметри. Далі вирізаю потрібний діаметр. Можна скористатися кільцем, тарілкою або кришкою від кастрюлі. І вирізати ножем, це вже як вам зручно. Але знову нагадую, що корж зменшується на два-три сантиметри. Залишки тіста я забираю в холодильник і з них спечу корж для крихти. Проколюю корж виделкою, щоб його не сильно роздувало. Випікати такий корж я буду при двісті градусів до рум'яності. Режим верх-низ, без конвекції. У мене пішло дванадцять-п'ятнадцять хвилин на один корж, а на всі коржі трошки більше трьох годин. Практично всі коржі вийшли діаметром вісімнадцять сантиметрів. Подивіться, які вони однакові, рівномірно золотисті. А ось цей корж для крихти. Я його навмисно не проколола виделкою і подивіться, що з ним стало, як його надуло. Повертаюся до приготування крему, взбиваю окремо двісті грамів вершків жирністю тридцять відсотків до загущення. Заварна основа добре охолола, і тепер у миску, де буде крем, викладаю цю основу, і тепер її також треба трішки збити міксером, але недовго, лише для того, щоб надати такої повітряності. Тепер з'єдную їх між собою, вершки і цю основу заварну. Для цього перемішую просто їх лопаткою. Гляньте, яка структура. Крем виходить смачним, повітряним і легким. Відразу розподіляю крем на коржі, не забуваю залишити корж для крихти, а ще залишаю крем для зовнішнього оформлення. На підставці, де буду збирати торт, намащую трішки кремом, щоб закріпити основу торта. Далі складаю торт. Корж змащую кремом, знову корж і так далі. Якщо любите якісь додатки, то можна між коржами посипати горішками, ягодами. Ми полюбляємо з чоловіком звичайний класичний рецепт, тому я нічого не додаю. Коли поклала останній корж, кремом його не промащую, а зверху кладу дощечку і щось важке. У мене це каструля з водою. Залишаю торт приблизно на годину, щоб він ось так постояв. Так він скоріше осяде і поглине крем. А поки поламаю корж на крихти. Хочу показати вам на цьому шматку, яким тісто виглядає всередині. Воно хрустке і листкове. За годину покриваємо торт зовні кремом, що залишився. Якщо вам подобаються мокрі торти, тобто з більшою кількістю крему, то можна промастити коржі усім кремом пломбір. А для зовнішнього оформлення, наприклад, приготувати крем-чіз або просто відразу приготувати більше крему. Так як нам подобається в міру промащеним кремом торт, тому готую по цьому принципу. А я вже покрила торт кремом і тепер посипаю його крихтою. Ховаю Наполеон У холодильник на кілька годин. Якщо любите наполеон з хрусткими коржами, то можете куштувати його відразу. Мій наполеон стояв усю ніч у холодильнику. Я додала трішки декорації для вигляду. Наполеон вийшов неймовірно красивим і чудово підходить для подарунку, для святкування чи просто для настрою. А у мене для річниці. Вихід наполеону один кілограм сімсот грам, висота десять сантиметрів, діаметр вісімнадцять сантиметрів. Мені було навіть шкода розрізати цю красу, але дуже хотіла показати вам його у розрізі. Наполеон виходить у міру солодким, у міру хрустким і дуже смачним. Сподіваюся, що і вам сподобається такий рецепт, і ви поділитеся своїми враженнями у коментарях. Дякую. Смачного!